Друзі, всім привіт! Я Штабура Олександр, і сьогодні буду робити огляд новин від маркетплейсу Prom точка ю а Пульс шість. Що будемо розглядати? Оплата частинами на маркетплейсі Prom точка ю а, новини підписки для своїх, новини доставок, обмежена кількості операцій для пі ту пі для промоплати. Ну що, ви готові? Розпочинаємо. І так, перша новина, що з'являється можливість оплати частинами для наших покупців. Моя думка, це неймовірно круто, тому що це дає можливість людям, котрі не можуть собі дозволити придбати товар, якийсь за дорогою ціною чи будь-який товар. Їм не треба оплачувати частинами за короткий якийсь термін, вони беруть там на довгий якийсь срок, і гроші одразу надходять повною суму до вас. А люди вже там розраховуються з банком. І, як я розумію, Marketplace Prom домовився з багатьма банками, Монобанк, Приватбанк, Ощадбанк, і, я так розумію, і так далі. І це реально збільшить наші продажі. Я вважаю, що це гарна новина, і незабаром ми відчуємо, як тільки все це буде впроваджуватись, тому що зазвичай новина є, ще не впроваджена. Як тільки це буде все впроваджено, я думаю, що ми одразу відчуємо покращення продажів. Тим паче, Marketplace Prom каже, що має зрости продажі на десять відсотків. Мені здається, що може і більше. Але є нюанс, це можуть зробити тільки ті, хто підключили свій розрахунковий рахунок. Це означає, що у вас має бути ФОП, підключений, налаштований розетка Pay, і тільки тоді у вас буде така змога. І що дуже круто, тому що раніше такого не було, що реально можна обрати, можна буде обрати тільки ті товари, котрі можна так буде придбати. Раніше ж як було, тому що я на маркетплейсі Prom торгую вже більше одинадцяти років, було так, якщо доставка там Укрпоштою, то на весь товар. Якщо там промоплата, то абсолютно на весь товар. А не завжди зручно все це приміняти до всіх товарів, до всіх груп товарів в нашому інтернет-магазині. Тому все, як на мене, зручно. Як каже Marketplace Prom, що ми гроші будемо отримувати одразу після отримання товару на пошті. Ось так, друзі, непогано. Наступна новина – це доставка товарів в магазини «Розетка» буде коштувати тридцять гривень для продавців. Хочу прокоментувати просто всю цю історію. Треба враховувати, який саме товар вас замовляють через доставку «Розетка», тому що інколи це недорогий товар з маленьким прибутком, і ці тридцять гривень можуть з'їдати значний відсоток цього прибутку.
Це по-перше. По-друге, ви маєте розуміти, якщо ще не працювали з розеткою, дуже довга доставка. Неймовірна. Коли ви працюєте через Розетка Pay, я з цим зіштовхнувся, то поки доставиться товар, поки товар отримається, поки мені гроші надійдуть на Розетка Pay, ну, дуже багато часу проходить. Це неймовірно незручно і це шалений касовий розрив. Ура, друзі, ура! З вересня є можливість безкоштовної доставки нової пошти, якщо є підписка на доставку. Мають підписуватись наші покупці, і вони не будуть бігати, як каже Пром, там, купляти в Гуглі, на інших платформах, вони будуть купляти через Пром. Я вам хочу сказати по своєму досвіду, що дуже багато разів, коли була впроваджена безкоштовна доставка, навіть через Джастін, я вже не кажу про нову пошту, одразу шалені продажі, тому що для людей це, це гроші. І зараз доставка стала ще дорожче, і це один з інструментів покращити і збільшити свої продажі. Але будуть умови, ви маєте теж розуміти, зняти рожеві окуляри і розуміти, що це тільки в тому випадку буде працювати, якщо ціна товару від семисот гривень, і саме ви будете сплачувати за відправку. Ну, треба все враховувати, треба продавати той товар і налаштовувати той товар на безкоштовні доставки і на послуги, про котрі ми сьогодні казали, саме той, де ви можете заробити навіть з рахуванням того, що вам доведеться сплатити розетці тридцять гривень чи новій пошті. Пром закликає підписуватись, тому що незабаром в них буде п'ятдесят тисяч підписників на їх каналі. І я також вас закликаю підписуватись на цей YouTube канал і на інші мої YouTube канали «Бізнес Прорив» і «Бізнес по-українськи», для того, щоб бізнес-контент україномовний процвітав в нас в країні. Банки вводять обмеження на пі ту пі оплати. Так, давайте зафіксуємо. Це п'ятнадцять транзакцій на день, п'ятдесят на місяць до ста тисяч гривень. І так, Пром пояснює дуже важливу річ для тих, хто займається товарним бізнесом на маркетплейсі Пром. Те, що є ліміти, жорсткі ліміти на фізичні карти при промоплаті. Це ліміти на надходження грошей до вас на карту. Я, коли працював через фізичну карту, я зістикався з тим, що не поступали гроші. Потім я змінював на іншу карту, гроші сипались, тому що є ліміти. Для того, щоб лімітів не було, треба підключати розрахунковий рахунок. Так, це треба ФОП. Але не буде ніяких лімітів. Не буде такого, що у вас там е, десь зависло шістдесят чи сто тисяч гривень, а ви навіть про це не дізналися, не знали, просто сиділи собі, де і все. Думали, де гроші, що я заробляю. Але ви маєте враховувати комісії за надходження грошей на промоплату. Якщо це фізична карта, це два з половиною відсотки, якщо це розрахунковий рахунок, це один відсоток. Колись його навіть не було, було нуль відсотків.
Ой, обожнюю будь-які новини, зв'язані з Укрпоштою. У нас змінились тарифи, друзі. І так, що нам розповідає Marketplace Prom, які на зараз тарифи? Давайте так, тарифи, як це й логічно, завжди збільшуються. Не буду зачитувати, ви бачите на екрані, які зараз тарифи від Укрпошти. Ну що, друзі, це найважливіше, найцікавіше з останніх новин від Marketplace Prom. Якщо вам подобається такий формат, обов'язково лайк, коментар, подобається, і я буду знати, що надалі треба робити огляд новин від Marketplace Prom. На цьому все, друзі. Гарних всім продажів, гарного настрою. На все добре. Пока-пока.